Мої вітання, ви дивитесь С Т С. І сьогодні в програмі «Даю слово» директор департаменту освіти та науки Сумської облдержадміністрації Вікторія Гробова. Вітаю вас, Вікторія Павлівна. Традиційно на початку нашої програми бліц. Короткі відповіді на короткі запитання. Вчитися ніколи не пізно.
Ніколи.
Освіті немає перепонів?
Немає освіті перепонів.
Онлайн чи офлайн?
Краще офлайн, але будемо виходити із тих можливостей, які у нас є.
Ну добре, тоді все по черзі. Завершується, ну, можна сказати, без перебільшення найважчий рік. Для вашої галузі це лише тільки перший семестр навчального року. Проте, а яким був дві тисячі двадцять другий для освіти? Що стало найскладнішим для педагогів?
Ну, я думаю, що для всіх цей рік є викликом, тому що повномасштабна війна, вона внесла дуже великі корективи. Тому треба було освітній галузі перебудуватися, абсолютно нові підходи, методи, форми. У нас був досвід при коронавірусі, при карантині. Ми здобули величезний досвід організації освітнього процесу за дистанційною формою навчання. Але такі виклики, які були починаючи з двадцять четвертого лютого, треба робити було все заново. Заново треба було вчитися вчителям, стабілізувати психологічні клімати, організувати безпечний освітній простір. Тому дуже величезну роботу зробили педагоги, дуже величезну роботу зробили в громадах. І починаючи з того, що не на хвилину у нас не зупинився освітній процес. Він був в різних формах, в різних, в тих формах, які тільки можливі були. І сьогодні говорити краще офлайн чи онлайн.
Краще просто вчитися.
Краще просто вчитися, да. Краще просто вчитися і ті можливості, які нам надає день, використовувати можливості. А на сьогодні ми кожного дня коригуємо форму освітнього процесу. Кожного дня. Тому що десь немає світла, Десь у нас регулярні такі оголошення повітряної тривоги. Десь стабілізувалася ситуація, тому кожний день у нас в закладах освіти напрацьовується алгоритм, як буде працювати заклад освіти. На превеликий жаль, да, не так все у нас, як хотілося б нам вийти всім в заклади освіти. Але я ще раз хочу сказати, у нас не зупинився освітній процес ні на хвилину.
Це є головний пункт, яким пишаєтесь за ці півроку, чи є ще щось?
Ні, у нас дуже багато всього. Я хочу сказати, ті плани, які ми будували на початку двадцять другого року, практично у нас все є. Практично ми все виконали. У нас є досягнення і в спортивній галузі, у нас і в інтелектуальних змаганнях, і в творчих змаганнях. До речі, у нас дуже започатковано багато нових проєктів в цьому році. І в позашкільній освіті, і в професійно-технічній освіті, і в загальносередній. І ми е, змогли провести обласне свято дошкілля, там, де презентували наші дошкільники всі методики, які тільки є на сьогоднішній день, щоб зберегти здоров'я наших дітей і дати дошкільну освіту. Тобто, яку галузь не візьмеш, і ми в цій галузі працювали наполегливо, творчо, креативно. І я дякую всім педагогам і батькам, тому що е, завдяки тільки такій плідній співпраці педагогів, батьків і дітей ми маємо на сьогоднішній день такі результати в нашій області.
А які нові компетенції все ж таки набули освітяни під час війни? Що саме? Тому що коронавірус – це одне, а це зовсім, зовсім інші ситуації, зовсім інші виклики.
Ви знаєте, це воїни. Я порівнюю наших педагогів з військовослужбовцями. І коли говорять, що ми тримаємо освітній фронт, це не тільки волонтерська діяльність. Це якраз наша задача дати якісну освіту. Знову ж скажу, які є можливості, таку ми освіту й даємо. Це індивідуальна робота, це офлайн заняття, це онлайн заняття, це, можна сказати, заочна форма роботи. Тому що в деяких громадах і в деяких закладах освіти ми взагалі працюємо індивідуально, індивідуально з письмовими роботами, з читанням. Ну, тобто на сьогоднішній день ми поставили собі от, е, таке завдання. Ми не втрачаємо жодну дитину, ми достукаємося до кожної дитини, навіть ті, які виїхали у нас за кордон, або ті, які знаходяться у нас в небезпечній зоні. Тобто індивідуальний підхід до кожної дитини.
Якщо десь у нас якесь просідає питання, ми тільки раді, якщо батьки нам дають такий меседж, і ми зразу реагуємо і коригуємо все, що ми в можливих наших силах, ми можемо це прокоригувати. Ми започаткували в цьому році такий психологічний проєкт, як «Завжди поруч». Це психологічна підтримка, починаючи з педагога. Педагог цікавиться станом дитини, потім іде зворотній зв'язок до педагога, педагог до психолога, і потім психолог працює з дитиною. Тому ми, от на прикладі Ізраїля, бо у нас двічі вже дві команди у нас побували в Ізраїлі і досвід вивчали їхній там війни, як у них організована безпека, як у них організована психологічна підтримка. І ми цей досвід зараз впроваджуємо у нас на Сумщині. І в плані безпечного освітнього середовища ми взяли за приклад їхні штаби безпеки, і у нас вже створюються такі штаби безпеки. Класи безпеки зараз створюються, де ми даємо знання і показуємо наочно дітям, як вести себе по дорозі з дому до закладу освіти, якщо включилася повітряна тривога. Якщо ти знаходишся в закладі, як ти пройдеш до найближчого укриття, як ти будеш себе поводити в укритті. Це і навички по мінній безпеці, це і першій медичній допомозі. Тобто отакі знання в класах безпеки будуть у нас отримувати діти, і вже перші у нас такі класи створені в місті Суми і в інших громадах, Дубов'язівська громада. Тобто по області от, ми склали план грудень і перші три місяці наступного року це у нас у всіх закладах освіти будуть створені такі класи безпеки.
Я вірно вас зрозуміла, що за ці десять місяців всі, всі події, які відбувалися в Україні і на Сумщині, вони жодним чином не вплинули на якість освітніх послуг?
Звичайно, буде погіршення. Буде погіршення, тому що в повному обсязі, так як може дати вчитель матеріал безпосередньо в класі при контакті з дітьми, звичайно, такого немає. Але для нас головне, щоб дитина не втратила здатність навчатися, бажання навчатися, бажання спілкуватися, щоб вона спілкувалася зі своїми друзями, однолітками, це саме головне для нас. І ми говоримо, треба знати математику, треба знати історію своєї країни, треба читати. А у нас зараз дуже велика можливість, коли виключається світло і не працюють гаджети, можна просто читати. І вчителі на цьому наголошують, якраз є можливість така. Тому, е, якщо буде отакий базис у дитини, то ми накладемо ті знання і все наздогонимо на наступний навчальний рік або на цей рік, який буде, а він буде обов'язково переможним, і ми тоді дамо всі знання дітям.
Вікторія Павлівна, скажіть, будь ласка, чим, окрім своїх прямих обов'язків, я маю на увазі навчання, виховання, психологічна підтримка, займалися освітяни?
Ну, я вже сказала, да, що займалися дуже багато волонтерською діяльністю, і це різні види були їхньої діяльності. Це і плетіння, і сіток, і допомога і в приготуванні їжі, і інша допомога. Ну, тобто у нас вчителі працюють і на пунктах обігріву, і на пунктах незламності, і в укриттях, і працюють психологами. І, е, і коли ми робили ремонти в укриттях, ми ж робили спільно це, е, працювали педагоги, тобто вони опанували і будівельні, і ремонтні професії. Тобто у нас всі вчителі на всі руки майстри зараз.
Ви говорите про їх відчайдушність, тому що ну, можна вважати людей відчайдушними, коли вони, окрім своєї безпосередньої роботи, займаються ще чимось. А от на сьогоднішній день скільки закладів в області все ж таки наважилися на роботу офлайн?
Ну, із тих, яким дозволено обласною комісією, це десь приблизно вісімдесят відсотків, там сімдесят вісім і вісім – це із тих закладів, яким дозволено.
Угу. А чи правда те, що зараз говорять, що після довготривалих зимових канікул ем, більшість учнів повернуться за парти?
Звичайно, да, тому що буде на початку року у нас, на другий семестр, у нас буде проведена обласна комісія, і у нас буде набагато більше надано дозволів на змішану форму навчання закладам загальної середньої освіти, і тому е, дітей вийде більше в заклади освіти, е, тим більше, що були відремонтовані, ще додалися у нас укриття. Е, засновники все ж таки прийняли рішення зробити укриття, і я їм дякую за це. Велика допомога від наших міжнародних партнерів надійшла, і були зроблені в закладах освіти ремонтні роботи в укриттях. Тому у нас заклади додадуться, і я думаю, що в тих, знову ж таки, в тих громадах, в яких дозволено буде очне або змішане навчання, то кількість закладів додасть.
Якщо у відсотковому порівнянні, то скільки от закладів на сьогоднішній день зуміли виконати вимоги щодо найпростіших укриттів?
Ну, ті, от я, якщо я сказала, от десь в, при, да, в, при, в, в тих відсотках, там, де проводиться навчання, то це або є укриття безпосередньо в самому закладі, або укладений договір на використання найближчого укриття, яке є в якійсь установі.
А на сьогоднішній день, під час війни, куди йдуть кошти освітньої субвенції? На що?
Ну, в першу чергу це заробітна плата вчителів. Це освітня субвенція, вона передбачена, і в цьому році у нас Е, Під кінець року у нас немає заборгованості перед вчителями, буде виплачена вся заробітна плата. І в цьому році також у нас є освітня субвенція на придбання автобусів. Ми вже закупили автобуси, і в найближчі дні вони будуть вручені. Це п'ятнадцять автобусів на одинадцять громад, там, де були пошкоджені або вилучені, або передані на потреби Збройних сил. Тобто ми в ті громади зараз поновимо те, що було вилучено.
А якщо говорити про перспективи, ми всі віримо в переможний двадцять третій рік, і якщо трошки подивитися наперед, якщо минулоріч випускники складали мультипредметний тест, то які перспективи цього року? Знову буде така ж форма підбиття підсумків їх навчання в школі, або це знову ж таки буде повернення до З Н О? Хоча до якого, як ми знаємо, дуже важко підготуватися під час повітряних тривог, так і відсутності електроенергії.
Я думаю, ми показали непогані результати, навіть в тих умовах, які є. Всі, хто зареєструвалися, всі склали мультипредметний національний тест. На наступний рік також вже є перспектива. Ми вже знаємо, що буде обов'язкових чотири предмети. Це математика, да, математика буде, українська мова, історія України і іноземна мова.
Це знову ж таки буде тест.
Це обов'язкові. В два дні буде здача такого мультипредметного тесту і на, і на наступну сесію, тобто дві сесії, предмети фізика, біологія, які вже за вибором буде брати випускник. Була можливість вступити в заклади освіти, і у нас вищі зробили набір, і гарний. Тобто це говорить про те, що наші діти залишилися у нас в області. У нас дуже в цьому році користувалися попитом робітничі професії, і у нас дуже багато пішли навчатися на робітничі професії школярі. Якщо ми в деякі там часи спостерігали, що йшло доросле населення, то в цьому році відсоток якраз дітей, які прийшли навчатися, це якраз діти-випускники дев'ятого класу або одинадцятого класу. Це також говорить про те, що вони залишилися. Да, буде складно, але ми зараз випрацьовуємо е, з нашими закладами вищої освіти такий проєкт, як створення освітніх хабів на базі закладів вищої освіти. Розглядали ми вже такий проєкт з Сумським державним університетом і розглядали як освітній хаб, це Конотопський у нас коледж, Сумський майданчик тут в університеті. З Сумським національним аграрним університетом також говорили, на їхній базі ми будемо створювати такий освітній хаб. В нашому інституті післядипломної освіти також такий хаб. Туди, куди діти зможуть прийти, І е, отримати знання від провідних наших педагогів, які працюють в університетах. Тобто на допомогу, крім того, що ми будемо давати в школі, як вже буде получатися онлайн або офлайн, додаткові заняття у нас зараз методичні порадники проходять через наших педагогів, бо є вже програми, що буде на наступний рік. Приблизно ми вже знаємо, які будуть завдання. І в допомогу прийдуть отакі освітні хаби наших закладів вищої освіти, тому ми будемо намагатися все зробити для того, щоб діти мали можливості скласти гарно мультипредметний тест і вступити до тих закладів освіти, які вони собі обрали.
А які надії покладаєте на другий семестр?
Будемо працювати. Будемо працювати, у нас дуже багато завдань, у нас дуже цікаво, я вже сказала, багато таких проєктів. Ми відкрили в цьому році два навчально-практичних центри ще додатково. У нас є підписаний такий цікавий меморандум з аграріями, нашими закладами професійно-технічної освіти, Аграрний університет, департамент агропромислового комплексу і ми, і, а, і наші підприємці з аграрного бізнесу. Тобто ми навіть е, хотіли напрацювати такий проєкт, ну не то, що хотіли, а ми його вже напрацьовуємо. І агробізнес буде вкладати кошти в наших дітей, щоб дитина мала перше місце роботи і отримала ті знання, які потрібні на сьогоднішній день, тобто ті компетентності, які потрібні. Також будемо працювати далі і втілювати нову українську школу. І ми в цьому році, вона стартувала вже в базову школу. Ми підготували всіх вчителів. Жодним чином не зупинилася підготовка наших педагогів. Вони пройшли всі підвищення кваліфікації, хто в очному форматі, хто в заочному, хто в дистанційному, але всі педагоги підготувалися для п'ятого класу. Тому у нас далі продовжують працювати пілотні школи. У нас в цьому році відкрилося чотири заклади позашкільної освіти. Позашкільники взагалі у нас тримають такий фронт, і вони доповнюють якраз ті прогалини в закладах загальносередньої освіти, де ми не можемо достукатися, де немає очного процесу або ще якісь там причини є. Якраз позашкілля доповнює, підхватує дітей, вони займаються, і у нас збережена мережа всіх гуртків. У нас е, ті діти, які виїхали за кордон, ми з ними якось дистанційно спілкуємося, щоб не втрачати зв'язок. Ще раз хочу сказати, чотири заклади на початку року відкрили, і ми всі, всі вони працюють на сьогоднішній день. Тому у нас Такі, да, да, великі такі плани, і я дуже дякую нашим педагогам, тому що вони дійсно тримають освітянський такий фронт, вони такі воїни, ми йдемо до перемоги, ми робимо все.
Планів багато, надій також.
Я завжди кажу, що освіта, і це так є, освіта є національною безпекою нашої держави. Це такий ланцюжок, що нам потрібно на сьогоднішній день не втрачати дитину, давати їй знання, тому що відбудовувати нам державу тільки може освічена людина. І тому нам треба зробити все, щоб виростити патріота, громадянина, який буде тут працювати, відновлювати Україну. Тому ми за перемогу і всі завдання у нас, які ми плануємо, всі плани, які ми будуємо, вони направлені на перемогу, на відновлення нашої держави, щоб наша Україна стала такою справжньою, суверенною, потужною, могутньою державою.
Ми вам дуже вдячні за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в програмі «Даю слово» ми спілкувалися з директоркою обласного департаменту освіти і науки Вікторією Гробовою. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з каналом С Т С. На все добре.